Друзі, всім привіт! Автомобіль Honda CR-V 2024 року, новий з салону, на одометрі 300 км пробіг. Клієнт звернувся до нас з тим, що дуже-дуже поганий звук. Дійсно, це так. Зняли динаміки, там пластиковий, як завжди, дифузор, маленький магніт, піщалка теж дуже мала і неякісна. Запропонували комплекс робіт, тобто заміна акустики фронтальної, встановили комплект Blam Relax 165 RS вперед і Blam Express 165 ES в задні двері. Тобто автомобіль має компоновку твітерів в стійках передніх, вуфери, як завжди, класично в дверях, в задніх дверях також двокомпонентна акустика. Окрім цього, зробили, як завжди, шумовіброізоляцію. Шумовіброізоляцію дверей зробили і в багажнику встановили активний сабвуфер замість штатного пінопласту під підлогу. Ось такий пінопласт стояв під підлогою тут. Тобто ми його зняли. Тут більше нічого не було, окрім там ремкомплекту для коліс. Але ж це, як правило, ніхто не використовує. І встановили активний компактний сабвуфер Axton 8 дюймів. Виготовили подіум з фанери і надійно його закріпили. Тобто він не рухається, не буде хитатися, кататися по багажнику. Під'єднали проводку, живлення та сигнал. Також зробили шумовіброізоляцію багажного відділення та задньої кришки багажника. Ось такий комплекс робіт по цій машині. Срок виконання 3 робочих дні. Але ж дуже чудовий результат. Клієнт вже послухав, дуже задоволений, ще буде слухати під час подорожі, але ж все дуже круто грає. Якщо є бажання покращити ваш автомобіль, звертайтесь elektrosila.info, телефони будуть і контакти будуть в описі. Всім пока!